Одну хвилину небо почорніло, на вулиці стало темно, і з малесеньких крапельок сталася справжня літня злива. Я промокла повністю, промокли документи, взуття, одяг, волосся. Спонсор моєї зачіски — літня злива. Вітайте! І тут можна думати по-різному. Можна сказати: я попала під зливу, в мене тепер зіпсуте взуття, мені треба якось відновлювати документи, ну, щось пішло не так, поганий день. А можна сказати, це було так несподівано, так драйвово, теплий дощ, все решта можна відновити. Можна згадати дитинство, якісь гарні спогади можуть з'явитися в цей момент. Так ось, психолог працює не з тією подією конкретно, яка з вами сталася, бо вона вже сталася, а працює з тим, яке надане значення ви надаєте цій події, які емоції ви відчуваєте, які думки приходять до вас, і які наслідки у вашій поведінці з'являються після якоїсь події.